Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». І як і у вас, так і в мене час від часу виникає потреба зробити отвір у землі для встановлення чи шпалерного стовпчика, чи звичайного стовпчика для плоту. Для цього ми використовуємо садові бури. Садові бури ми можемо придбати в садовому магазині чи будівельному, але ми можемо його самі виготовити. Для цього нам потрібно піти на металолом, знайти такого руля, знайти такого диска старого, тут діаметр, я думаю, двадцять п'ять, і кусок такої старої парти. Тут оцей, ця частина піде нам за основу для бура. Ну що ж, пішли в майстерню, будемо пробувати працювати. Прийшли ми до майстерні, вдягаємо мінімальний захист, окуляри, рукавички. У нас диск має двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Розрізаємо його до половини. Виставляємо. Тут є такі прорізі з двох сторін. Зубчики я, можливо, потім обріжу. Побачу, будемо сверлити. Якщо він буде гарно сверлитися, тоді залишу. Так, зажали ми в тісечки наш болгарочка і ріжемо. Так, зробили ми проріз. Дуже стальне. Ну що ж, тоді будемо гріти. Ну що ж, пробуємо гріти. Бо без гріття ніяк. Трошки додати. Зараз ми прогріємо, попробуємо прогнути. Я поставлю поки на паузу. Так, грію, дуже туго гнеться. Дуже туго. Желізо кальоне. Ну, вже тут два сантиметри відігнули. Нам треба десь три сантиметри, я думаю, і серединку ще відігнути нам.
Зубчики стріляють побідітові. Вони припаяні. Я так поняв, на легкосплавний матеріал, бо легко от, відстрілюють. Прямо знімаються. Ну я вже грію порядка сім-вісім минут. Так, ще нам цю серединку треба теж сюди трошки вигнути. Оця буде ріжуща кромка, якби в праву сторону, щоб нам різало. Щоб зубчики ці не впиралися в землю, а були, ну, не проти було землі, а за землею. Ну, гнеться помаленьку. Тепер нам треба оцю серединку вигнути, якось підігнути сюди. Обов'язково окуляри, бо це кальона сталь, вона може тріснути і так осколок може залетіти в очі. Так. О! Це вже, певно, у нас буде досить. І нам тепер потрібно цю частину якби трошки її завалити туди. Я, може, потім там навару ще таку побідітову насадочку, не побідітову, а з твердого теж якогось металу. У мене є бистрореза, полосочку таку вріжу, може привару, якщо воно не буде крихке після того, як я його повару. Так, ну, поки що все виходить гарно. Так, тепер оце потрібно цю частину прогріти гарно. Зараз ми її прогнемо. На жаль, у балоні газу немає. Тут такий, таке полум'я маленьке. Був би балонний газ, воно би зараз в мене би за дві минути я б його нагрів би. Так, ставлю поки на паузу. Так, ну цю я якби вигнув. Тепер нам потрібно його розвернути до себе, бо ось так в мене вийшло. Цю мені потрібно трошки сюди вивернути, мені якось треба так зажати, щоб мені було зручно. Ось так зажимаємо. Вище трошки. Ось так. Зараз ми тут гарно, ой, гарно тут прогріємо і загнемо. Ставлю поки на паузу. І так, ми розвернули його. Зараз ми тут прогріємо трошки.
Бо нам потрібно е, зробити такий шнек навіть на самому штокові, щоб оця серединка теж була така завітком шнеком. Ця має бути під дев'яносто градусів під кутом до нашої стоячки. Так, і так, нагріли. Пробуємо. Не дуже йде, але потрошки йде. Ще потрібно прогріти. Так, прогріли. Пробуємо ще. О, получається. Це в цю сторону, а цю отак. Отак. Ну, я думаю, буде досить. Ось так в мене вийшло. Буде крутитися в цю сторону, все вірно. Ну що ж, далі. Все знімаємо. Хай вихолодає. Я не буду його закалювати. Ось так в мене вийшло кінцевий результат. Я думаю, буде досить. І так вирівнюємо руля. Вроді рівно. М-м, трошки треба підігнути. Тут можна буде потім приварити або закрутити саморізом.
Так, тут прийдеться замінити. Ось такий буде у нас бурчик. Ну що ж, зараз знайдемо ми штирьочка підходящого. Для більшої надіжності ми ще таку трубочку знайшли, яка вона ідеально входить. Угу. Опа. Так, це буде одна і це буде друга. Ну тут я думаю, що отако треба обрізати. Так. Ну, ще трошки можна врізати. Досить.
Так. О! Ну, щось похоже. Щось похоже те, що я хотів. Тепер цю треба чимось заробити частинку. Так, знайшов я ось такого прутка. Тепер. <clears throat> Ну що ж, ось так у нас виходить. Ну що ж, далі сварочні роботи. А, перевіримо, як наш кружок підходить. Ну, трошки завеликий. Значить, маємо знайти сюди ще трубу, щоб була ширша і діаметром ось цим. <clears throat> Так, відрізаємо. Трошки вирізати треба. Ще трошки. Сюди воно хоч надівається. Так, надівається. <clears throat> Ще трошки.
Так, це ідеально. Ну, тут трошки проблеми, трошки забити прийдеться. <clears throat> Так. Ну і що, от, підібрав, пішло вже помаленьку. І треба більший молоточок взяти. Вже тримається так, як треба. Нам до кінця треба, бо там ще, о, все, єсть. Ще нам тут треба якесь сверло. Так, це ми маємо приварити дев'яносто градусів, щоб було у нас, так, щоб було видно. Це ми трошки ще посунемо на край, а тут якось, якесь сверло маємо зробити. Добре, зараз щось придумаємо. І так, сюди можна зробити з полоси, закрутити її, нагріти. Але в мене є такий бур. Він мені вже не треба, він під старий перфоратор. І коротшу зроблю, думаю, буде ідеально. І так, розрізав я на три частини. Ця частина нам іде. Це мені на поділки. Так, з такої циркулярочки ще виріжу сюди лезо доповнительне. Загостру, привару. Що, зараз виріжу. І так, вирізав я полосочку. Ми її сюди приваримо. Ідеально. І так, нагострили ми. І будемо приварювати ось так. В такому плані. Зараз ми ще це підгостримо і будемо приварювати.